Це дев'яносто один дев'яносто проект, будемо розглядати проект Постанови про щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини про стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина в Україні у дві тисячі двадцять другому році. Шановні колеги, відповідно до пункту сімнадцятого частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України, статті двісті тридцять другої зі значком три Регламенту Верховної Ради України, статті вісімнадцятої Закону України «Про Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини» до повноважень Верховної Ради України належить розгляд щорічної доповіді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини про стан дотримання та захисту прав і свобод людини в Україні. Востаннє щорічна доповідь Уповноваженого Верховної Ради з прав людини про стан дотримання та захисту прав і свобод людини в Україні була заслухана у Верховній Раді у дві тисячі тринадцятому році. Профільний комітет Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин на своєму засіданні, проведеному п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року, протокол номер сімдесят дев'ять, розглянув щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини про стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина в Україні у дві тисячі двадцять другому році. Згідно із частиною четвертою статті двадцятої Регламенту Верховної Ради України питання включається до порядку денного сесії позачергово без голосування. Шановні колеги, я інформую вас, що відповідно до Регламенту Верховної Ради України на Погоджувальній раді було узгоджено наступний порядок розгляду цього питання. Перше. Доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини до десяти хвилин, а також відповіді доповідача на питання від депутатських фракцій та груп до двадцяти чотирьох хвилин. Одна хвилина на запитання, дві хвилини на відповідь. Після цього ми голосуємо. Шановні колеги, нема заперечень з приводу цього, з приводу пропозиції Погоджувальної ради. Тоді на трибуну для доповіді запрошується Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Валерійович Лубінець. Будь ласка, Дмитро Валерійович.
Доброго, доброго дня, шановна президія, шановні народні депутати, громадяни України. Я особисто хотів, напевно, зразу подякувати шановним народним депутатам Руслану Олексійовичу Стефанчуку за політичну волю. Останній раз, коли шановні народні депутати голосували за постанову Верховної Ради України після заслуховування щорічної доповіді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, відбувалось це в дві тисячі одинадцятому році. У дві тисячі тринадцятому році останній раз уповноважений представляв цю щорічну доповідь, але за це не голосували шановні народні депутати. Я дякую вам за те, що ми разом перериваємо цю ганебну традицію, і дякую українському парламенту дев'ятого скликання.
Кожному з вас, шановні народні депутати, була роздана щорічна доповідь в вигляді невеличкої презентації. Зразу скажу, що жодна державна гривня за це не постраждала. Ми це зробили за рахунок наших міжнародних партнерів. Не треба звинувачувати, що ми витрачаємо державні кошти. Ця щорічна доповідь побудована на декілька розділів. В першу чергу ми показали стан наших громадян у зв'язку з повномасштабною агресією з боку Російської Федерації. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року Російська Федерація, за нашими даними, намагалась захопити всю територію нашої держави, і автоматично це вплинуло на кожну сім'ю українців в нашій державі. На кожну. Цифри, я переконаний, ви побачили, вони вражають. Більше восьми мільйонів громадян України виїхали за кордон. чотири і дев'ять мільйонів громадян отримали статус, різні статус захисту на території іноземних країн. Більше п'яти мільйонів громадян України проживають на тимчасово окупованій території України. Загиблих, за нашими даними, близько дев'ятнадцяти тисяч. Звертаю вашу увагу, шановні народні депутати, що це цифри станом на тридцять перше грудня двадцять другого року. Саме цей час окреслений в щорічній доповіді згідно закону України. Окреме питання ми досліджували щодо фактів сексуального насильства. Шановні народні депутати, зафіксований найменший вік постраждалої від сексуального насильства, скоєного російськими військовослужбовцями, чотири роки. Найстарший вік – вісімдесят п'ять років. Щодо наших українських дітей, ви можете побачити цифри, знову ж таки, звертаю вашу увагу, що це цифри підтверджені і цифри тільки на територію, яку контролює український уряд. За нашими даними, тільки в Маріуполі більше тисячі двохсот цивільних, більшість з яких складали жінки і діти, загинули внаслідок авіаційного бомбардування Маріупольського драмтеатра. Я використовував виключно цифри підтверджені, тому що цю щорічну доповідь міжнародні партнери будуть використовувати як офіційний документ. Тому е, я в цій щорічній доповіді не, не писав, не припускав приблизних цифр, а всі цифри є підтверджені. Щодо пошкоджених об'єктів інфраструктури. Ви можете побачити, що більше трьох тисяч зруйнованих закладів освіти, більше тисячі ста п'ятдесяти об'єктів матеріально-культурної спадщини в Україні, з них триста п'ять релігійних споруд. За приблизними оцінками, той сума збитків, що нанесла Російська Федерація, складає більше шістсот мільярдів доларів С Ш А. Щодо українських дітей, ми офіційно фіксуємо факти примусової депортації або переміщення українських дітей з тимчасово окупованої території України на територію Російської Федерації. Шановні народні депутати, ми юридично встановлюємо факти, підтверджені скоєння російськими військовослужбовцями воєнних злочинів з ознаками геноциду. Примусове переміщення дітей з однієї етногрупи в іншу визначається як геноцид. І ми це дослідили і зафіксували. Створ-, видана окрема спецдоповідь по дітям. Також ми зафіксували, що українських дітей піддають тортурам. Це зафіксовані факти, наприклад, в Херсоні. Українських дітей викрадають, навіть коли у них є батьки на території України. І все це робить Російська Федерація. Щодо участі мене особисто, мого представника в Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Ви бачите всі публічно цю роботу. Ми повертаємо наших героїв, героїнь додому. Займаємося не тільки військовополоненими, а й цивільними. І тут я прошу шановних народних депутатів сприяння щодо оприлюднення інформації, що за нашими даними Російська Федерація затримала більше двадцяти семи тисяч цивільних, яких росіяни тримають на тимчасово окупованій території фактично в полоні та на тимч-, на території Російської Федерації. Щодо міжнародного співробітництва, я особисто прийняв участь в багатьох міжнародних заходах, зустрічах, не буду на цьому зупинятись, але як самий головний результат е, моєї діяльності, шановні народні депутати, е, п'ятого серпня двадцять другого року одна з найбільших організацій омбудсманів світу офіційно виключила зі своїх лав представника Російської Федерації. І, і це стало вперше, коли міжнародна організація ай о ай, International Ombudsman Institute, це зробив. Далі була Рада Європи, і в цьому році у нас теж є продовження цього процесу, росіян продовжують виключати. Щодо Соціальної держави ми звертаємо увагу, що у нас зростає кількість звернень до мене з числа внутрішньо переміщених осіб, незахищених верств населення, дітей, які потребують додаткового захисту. Все це ви могли побачити, я дуже прошу ознайомитись в щорічній доповіді. Не буду зупинятись на конкретних цифрах. Хотів би єдине, що сказати, що за весь двадцять другий рік до уповноваженого надійшло сорок дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять звернень. Станом на сьогодні більше сорока тисяч до мене вже звернулись в двадцять третьому році. Ми бачимо шалену кількість зростання, шалену кількість звернень особисто до мене. Я переконаний, що це пов'язують громадяни України з тим, що ми показуємо, ми разом з вами, що ми можемо захищати і будемо захищати права наших громадян. Шановні народні депутати, при закінченні свого виступу я хотів е, вам нагадати, що коли ви проголосували за обрання мене на цю високу посаду, я тоді, звертаючись з цієї високої трибуни, сказав вам, що поновити довіру громадян України до системи захисту прав людини в Україні ми можемо тільки разом. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини та Верховна Рада України. За цей час я переконаний, що ми разом з вами показали гарну співпрацю. Я переконаний, що сьогодні це результат нашої спільної роботи і ті рекомендації, які сьогодні після вашого голосування набудуть нового юридичного статусу, будуть виконані українським урядом, центральними органами виконавчої влади, місцевим самоврядуванням, правоохоронним сектором. Дякую, шановні народні депутати. Переконаний, що ми всі разом з вами рухаємось до перемоги і робимо все для цього, кожен на своєму місці. Дякую українському парламенту, дякую громадянам України. Слава Україні!
Героям слава!